Всім привіт! Марина Поплавська – відома українська акторка, зокрема гумористичного проєкту «Дизель шоу». Артистка загинула у Д Т П в автокатастрофі на Житомирській трасі, коли поверталась з колегами до Києва з гастролей. Їй було сорок вісім років. В цьому відео ви дізнаєтесь про творчий шлях, особисте життя та як виглядає могила Марини Поплавської. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Марина Поплавська народилася дев'ятого березня тисяча дев'ятсот сімдесятого року в місті Новоград-Волинський Житомирської області, де провела все дитинство. Вона мріяла працювати з дітлахами і після закінчення школи вступила в Житомирський державний університет імені Івана Франка. Потім пішла працювати у тридцять третю школу викладачем української мови та літератури і отримала двадцять три роки стажу. Головне досягнення. Ще в студентські роки Поплавська стала лідером команди К В К «Дівчата з Житомира», в якій тривалий час виконувала різні ролі, а також співала. Нерідко Марина відмовлялась від пропозицій на телебаченні, щоб дотримуватися графіку у школі. Її запам'ятали завдяки всюдисущій харизмі, самоіронії, блискучого почуття гумору, які й допомогли майбутній зірці потрапити на телебачення. Жінка отримала пропозицію стати ведучою програми на трьох. Справжня слава прийшла до Марини Поплавської після участі в дизель-шоу, яке вийшло на екрани в дві тисячі п'ятнадцятому році. Там Марина зазвичай виконувала ролі сильних жінок. Особливо емоційно публіка реагувала на її тандем з Євгенієм Сморигіним. Також жінка співала про різні життєві ситуації з Вікторією Булітко. У дві тисячі сімнадцятому році Поплавська звільнилася зі школи, бо вже не могла поєднувати вчительську роботу з телевізійною. Тоді вона повністю сконцентрувалася на дизель-шоу. Загалом вона з'являлась у різних телевізійних серіалах і проєктах «Чотири кохання», «Дні надії», «Як гартувалася Стайл». Особисте життя актриси залишилося під завісою таємниці. Відомо лише, що вона не вступала в шлюб і не виховувала дітей. Акторка надавала перевагу зберігати деталі своїх романтичних відносин у секреті. Хоча одного разу в інтерв'ю для Віва зізналася, що кохає і відчуває любов. Коли даєш надзвичайно відверте інтерв'ю, важливо згадати імена рідних, друзів та коханих, а також їхні професії та інтереси. Це абсолютно нормально, якщо ти вже став публічною особою і від цього не втечеш. Єдине, що можу розповісти шановній аудиторії, мій партнер – поважна людина і живе за межами України, поділилася Поплавська.
Практично все життя Поплавська присвятила педагогіці, а вільний час проводила з племінниками. Крім цього, гумористка нерідко приходила до школи і ділилася з учнями енергією, любов'ю і найзабавнішими жартами. Артистка загинула в автокатастрофі біля села Мила, що на Київщині. Трагедія сталася на Житомирській трасі в п'ятнадцяти кілометрах від Святошинського району столиці двадцятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року. Автобус «Неоплан» з артистами дизель-шоу, що поверталися з концерту у Львові, зіткнувся із вантажівкою ДАФ. Від отриманих травм Поплавська й померла. З Мариною Поплавською прощалися у будівлі театру імені Кочерги у Житомирі. На похороні були рідні, близькі, друзі, колеги, а також прихильники акторки. Люди несли квіти, не стримували сліз, відспівували артистку у кафедральному собору Святої Софії. Поплавську поховали на Корбутівському кладовищі на Центральній алеї у Житомирі. Їй встановили великий гранітний пам'ятник, який складається з трьох частин. На одній зображені акторські маски, які нагадують про її діяльність, а на іншій – хрест. Також знизу написана інформація про акторку, а посередині гранітної основи можна побачити портрет Поплавської, на якому вона усміхається. На постаменті також розташована книга, що символізує професію Поплавської, адже вона була вчителькою. Окрім цього, там є підсвічники, живі квіти і невеликі арки. А не так давно українська комедійна акторка Яна Глущенко вперше розкрила справжню причину трагічної Д Т П, внаслідок якої загинула її колега по сцені Марина Поплавська. За словами зірки дизель-шоу, фатальна аварія сталася через водія їхнього автобуса, який заснув під час поїздки. Артистка зауважила, після смертельного інциденту була єдиною учасницею проєкту, яка наголосила на тому, що чоловік має сісти. За про це вона розповіла в інтерв'ю на ютуб-каналі Слави Дьоміна. Якщо чесно говорити, чому це трапилося, то наш водій заснув. Про це ніхто не казав. Він заснув і врізався в машину Нової пошти, здається. Коли це все сталося, він в стані афекту казав, що це його Марина, царство їй небесне, відволікала. Коли у нас адвокат питав, що ми будемо з ним робити, я одна з шести акторів сказала, він має сидіти. Всі говорили, що він типу не винен, поділилася актриса. Зокрема, як зазначила Яна Глущенко, якби того фатального дня водій не в'їхав у вантажівку, автобус наткнувся би на велетенський білборд. За словами зірки дизель-шоу, якби це трапилося, то навряд чи хоча б хтось залишився живим. Що зараз із водієм, я не знаю. Йому дали три роки умовного засудження. Він визнав свою провину, мав виплатити сестрі Марини якесь відшкодування. Не знаю, чи платив він якісь гроші, які призначив суд, сказала знаменитість.
Варто зазначити, що після жахливого Д Т П Яна Глущенко також отримала серйозну травму. У коліні актриси були розірвані зв'язки, тож вона пережила складну операцію та тривалу реабілітацію. Артистка також зізналася, що через аварію отримала й психологічну травму. Я дуже боялася сутінок. У нас аварія відбулася о шостій ранку. От тільки починалися сутінки, у мене панічна атака. Минуло вже багато років, а я через день згадую цю аварію. В автобус я не сідала, але в перший раз, коли ми проїжджали повз те місце, де трапилася аварія, у мене була сильна істерика, розповіла Глущенко. Шановні глядачі, а вам подобалась Марина Поплавська та її виступ в дизель-шоу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.